А с нами на связи Евгений Крапивин, редактор пособия взаимодействия с полицией в зоне проведения антитеррористической операции. Евгений, здравствуйте.
Добрий вечір.
Я так понимаю, вы редактор, не автор. С автором, ну вот, не получилось, к сожалению, связаться в силу его личных обстоятельств.
Мгм.
Вы как редактор, расскажите, как работали над пособием? Вот туда выезжали в зону АТО или это опрашивали уже людей там на основе их рассказов о их о, наруш... о правонарушениях, там, их каких-то прав, да, уже обрабатывали и делали это информационное, информационное пособие?
Мгм. Мгм. А, ну, дивіться, Валентино, а цей посібник є в онлайн-доступі на сайті У М Д П Л інфо в розділі бібліотека, тому, в принципі, кожен там, хто зараз в інтернеті, можете одразу подивитись, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Цей посібник, він а, має свою специфіку в тому плані, що він вийшов у серії посібників, а точніше практичних порадників, яка називається «Ти і поліція». Це е, третій з е, посібників, да, і він присвячений саме поліції, а точніше правоохоронним органам в зоні АТО. Йому передували посібник «Адвокат в кишені» щодо загальних і типових ситуацій взаємодії з поліцією. А, ну, це поза, звісно, <clears throat> анти-, зоною антитерористичної операції. І так само десять порад водієві – це про те, як людям спілкуватися з а, поліцією на дорозі. От. І так як наша організація, я маю на увазі Асоціацію українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів, Асоціація У М Д П Л, займається моніторингом діяльності поліції, то а, у нас виникла така ситуація, що а, одна з організацій, яка займається роботою з переселенцями, яка регулярно відвідує зону АТО, а саме ініціатива «Восток СОС», так, вони звернулись до нас з проханням присвятити от одну з наших брошур цій темі. А це було, може, місяці два тому. Ми вирішили взятись а, за цю роботу. У нас є а, чудовий автор цієї брошури Володимир Батчаєв, який а, і має досвід роботи і в міліції, да, тепер поліції, і представником омбудсмана, і з АТО він пов'язаний, з цими організаціями він в Черкасах особливо взаємодіє. От, і він погодився, да, написати. І я виступаю редактором цієї серії взагалі, тому я цей текст, текст більше вивіряв на а, доречність певних а, формулювань, там, пов'язаних з правовим регулюванням і так далі. От, але, знову ж таки, автором ідеї я там не є, і автором самої брошури також ні. Як йшла робота над цією брошурою? Ми в Асоціації УМДПЛ от вже, в принципі, з самого початку цих подій в тій чи іншій мірі взаємодіємо з ініціативою «Восток СОС», яка створена на базі колишніх луганських громадських організацій, які разом з нами колись моніторили міліцію, да, і тому в нас залишились такі доволі дружні зв'язки. І ця тема нам більш-менш зрозуміла. От. І от конкретно по вашому питанню, тут мали місце а, досвід цієї організації, яка регулярно зустрічається з переселенцями як в Києві, які звертаються до консультації, так і допомагає у направленні певної допомоги в зону АТО. А також проводить певне навчання, бесіди з людьми на звільнених територіях. І головна ідея, насправді, цього посібника в тому, щоб зібрати от команду з наших працівників, з Восток СОС працівників, поїхати по деяким звільненим місцям і провести а, такі собі невеличкі заняття на тему, як спілкуватися з правоохоронцями на, в зоні проведення антитерористичної операції. Вони розраховані здебільшого не на населення, а, а мабуть, на волонтерів, на організації, які працюють безпосередньо на цій території, а, але на військовослужбовців, звісно. От. Але, знову ж таки, населення теж буває різне, хтось більш зацікавлений, хтось, хтось менш, тому що ми маємо чітко розділяти а, якби, правовий режим, який там існує, а, з усіма його особливостями, і правозастосування в умовах війни, воно має безліч аспектів. Да? Їм небагато місця присвячено в брошурі, оскільки, звісно, вони різноманітні, різноманітні, але тим не менш є там а, певні практичні поради щодо поводження з військовими, да, на самій території.
А розкажіть, які це правила базові?
А, ну, да, давайте, якщо практично, да, тобто це а, військові конфлікти, локальні військові конфлікти, на жаль, це не нова справа, <laughs> да, для нашого світу, тому є різні міжнародні організації, як та сама О Б С Є, які, по суті, виробили певні базові правила, да, як людині в цивільному, яка по якимось причинам потрапляє на а, зону проведення, там, ну, в нашому випадку антитерористичної операції, да, як їй а, не вступати в <laughs> конфлікт з озброєною людиною, тому що зрозуміло, а, що тут м, є певна перевага з боку військовослужбовця. От, поради, які викладені в цьому посібнику, знову ж таки, загальні, це а, і поради щодо зовнішнього вигляду, та не одягати занадто в стилі там мілітарі, камуфляж, певні аксесуари, поведінка, яка от, а, викликає підозру, да, мати при собі а, документ, що посвідчує особу. Без нього там ви нікуди, да, не просунетесь. А не намагатись втекти, чинити фізичний опір і так далі. Взагалі уникати будь-яких вчинків, які можуть, ну, бути розцінені як якусь потенційну загрозу. Тобто в цьому випадку правило підняти руки і показати долоні, да, воно <laughs> є універсальним, тому що особ-, особливо біля лі-, лінії зіткнення, да, лінії, де ведуться бойові дії, там дуже складно пересуватися цивільним особам і не бути а, сплутаний, да, з сепаратистами. От. І якби далі ось, е, е, шукати певний компроміс, е, пояснювати мету свого перебування, а, і так, і, і так далі. Тобто розуміти, що цивільна особа, яка знаходиться, ну, в зоні військових дій, вона має такий а, дуже уразливий стан. І, і це якби поради поза правом, да? Тобто є правові норми, є права свободи людини, які хоча й обмежені на цій території, вони все одно діють. Але апелювати до права тут е, дуже складно.
Посібник називається «Взаємодія з поліцією в зоні проведення АТО».
Угу.
Тобто от відокремлюється не просто з поліцією, а саме так е, акцент на, на, на території. Да?
Угу.
Скажіть, чому, чим, ну, от на, на вашу думку, відрізняється спілкування і взаємодія з поліцією, ну, зокрема у Києві, наприклад, і в зоні проведення АТО? Чому це відокремлюється?
Угу. Ну, е, справа в тому, що в зоні проведення антитерористичної операції там, очевидно, існує не тільки поліція, є а, Ем Ве Ес, є особливо Ес Бе У там задіяне, і якби тут я використовую загальний термін правоохоронці. От. Якщо казати саме про поліцію, то є ряд особливостей. Наприклад, перевірка документів. Да? Якщо В Києві мають бути визначені законом підстави, да, для перевірки документів, в зоні проведення АТО вони перевіряються за будь-якою вимогою а, військово-цивільних адміністрацій, взагалі посадових осіб, які там знаходяться. Це особливо щодо особистого огляду, який теж не потребує будь-яких пояснень, підстав, особа будь-яка може бути оглянута. Це і особливості щодо, наприклад, обшуку. Да? А якщо в звичайних умовах обшук проводиться в кримінальному процесі за ухвалою слідчого судді, да, яке а, отримує слідчий за погодженням з прокурором і так далі, то в зоні АТО достатньо лише постанову прокурора для того, щоб ваше або не ваше житло, або особа була а, обшукана. Ну і найголовніше, мабуть, це так зване превентивне затримання. А це можливість затримати особу до тридцяти діб за певний вид злочинів, які там переважно пов'язані з посяганням на національну безпеку, посягання на життя правоохоронця і так далі. Да, в дві тисячі чотирнадцятому році були внесені зміни в ка пе ка, там додалась стаття шістсот п'ятнадцята, була прийнята інструкція, яка от передбачає таке превентивне, да, затримання тридцять діб. А я нагадую, що ка пе ка, Кримінально-процесуальний кодекс, за загальним правилом максимальний термін затримання становить сімдесят дві години. Якщо ви протягом сімдесяти двох, а точніше шістдесяти навіть годин не постали перед судом, вас мають звільнити. В зоні антитерористичної операції ви можете бути затримані і на тридцять днів. От. І виходить, що такі базові якісь а, а, речі, вони відрізняються, ну, можна вже логічно далі додумати, чому саме. Але про них треба знати, звісно.
Можливо, це є у посібнику, але я окремо хочу запитати щодо затримання. Хто має право затримувати людину в зоні проведення АТО? Ну, поліція, я розумію, там ще є Нацгвардія, Збройні сили України, прикордонники.
Угу.
Хто має право?
Насправді, така, таке повноваження відповідно до ка пе ка надано більшості з цих правоохоронних органів. Це може бути і посадов-, працівник ес бе у, і ем ве ес, і Національної поліції, і навіть Нацгвардії. Тобто, о, прикордонно не впевнений, не буду брехати.
Прикордонна служба може?
і це треба перевіряти.
Просто я чому питаю, тому що от часто роз-, затримують на блокпостах на лінії розмежування, саме на, на, в контрольно-пропускних пунктах.
Угу.
А хто це має право робити?
Ну, угу. Ну, дивіться, ще є така ситуація, що якщо особа вчиняє злочин, а незаконний перетин кордону, інколи це, ну, якщо там за певних умов це теж є злочин, да, то тут можна затримати особу будь-кому.
Угу.
Є так зване громадське затримання, стаття двісті сьома ка пе ка, коли будь-яка людина може затримати будь-якого злочинця, але потім зобов'язана викликати працівника правоохоронних орган, правоохоронного органу негайно, да, і передати йому. Але от ситуацію з прикордонниками я не знаю.
Я думаю, ви пам'ятаєте дві тисячі чотирнадцятий рік, коли люди, які хотіли виїхати із з непідконтрольної території або в'їхати туди, їхали через блокпости і їх затримували. Затримували, зокрема, представники добровольчих батальйонів. Я знаю, що більшість з них зараз вже, ну, не, не знаходиться в зоні проведення АТО, але там або пройшла ротація.
Угу.
Але такі випадки були, і особисто мені розповідали про них. І чи, ну, законно, що представники добровольчих батальйонів затримують людину, тримають, ну, повірте, не, не, не в СІЗО навіть тримають їх.
Ну, дивіться, якщо, да, перша частина затримувати, а якщо вони входять до військово-цивільних адміністрацій, допомагають їм, да, вони мають право, але утримувати в місці несвободи мають виключно ес бе у, Національна поліція право. Але, знову ж таки, ми говоримо зараз в рамках правового регулювання, там, ну, все більш-менш чітко визначено, визначено. Але є правозастосування, яке, самі розумієте, має безліч нюансів. Саме е, тому ми намагались от в брошурі з, з кожен от з тих пунктів коментувати ситу-, ситуацію, так сказати, на життя. Тобто шукати треба компромісу, пояснювати, а намагатися, ну, все-таки знайти якийсь консенсус. Тому що завжди цим добровольчим батальйоном, а вони в нас особливо відрізняються агресивністю, да, їм набагато простіше вас десь закрити, потім ви станете м-, менш різким, так би мовити, да, і, і з-, з-, зможуть нормально з вами поговорити. А, це не врегульовано ніяким правом, але це життя, це реалії наші.
У вашій брошурі описано, що робити в таких випадках?
У випадку, коли вас незаконно затримали, чи що ви маєте на увазі?
Так. Так, я маю на увазі, коли незаконно затримали.
А, да, ко...
Або коли людина сумнівається в тому, що її законно затримали.
а, да, да, там, а, угу.
Ну да, там у підвалі сидить там тиждень, другий.
Ну, тиждень другий, це, мабуть, в неї вже немає <laughs> можливості повідомити комусь про це, бо в неї немає телефону, але там є контакти а, тої ж самої поліції, гарячих ліній, прокуратури, а, з якими, яким можна повідомити. Але знову ж таки, ті ситуації, які ми знаємо, які вже давно журналістами описані, коли людини просто немає ніяких способів зв'язку. Опиратися силою вона не може. Просити через когось передати інформацію, що вона знаходиться, щоб вона дійшла до а, когось поза зоною АТО, ну це, мабуть, єдиний реальний варіант в такому випадку. А, але ще раз, посібник, точніше, порадник, він а, більше от про це співвідношення правових норм, як вони застосовуються в АТО, да? Тобто, які треба знати, а, мати при собі хоча б брошуру.
У вашій брошурі, зокрема, наголошується, що ну, під час проведення АТО деякі права і свободи людини, вони можуть утискатися. Ну,
Угу. Да. Ну, є в нас двадцять друга стаття Конституції, яка каже, що за будь-яких умов права і свободи людини не можуть е, бути звужені, да, їх обсяг не може бути звужений. Тим не менш, під обмеженням ми розуміємо будь-яке, не знаю, затримання особи поліцією не в зоні АТО взагалі, да, або там а, відбування покарання там, у вигляді тримання під вартою і так, і так далі. Але це є обмеження прав людини. А в зоні проведення АТО воно набагато ширше, да, це і превентивне затримання, і особливі, там, ці, що я вже сказав, особливості щодо обшуку і так далі. Там мова йде про те, що вони ще більш звужені, ніж, ну, взагалі, да.
ви можете назвати ще якісь обмеження, тому що хтось прочитає, хтось не прочитає, але щоб люди е, зрозуміли, що це обмеження таки воно переду... ну, передумовлено законодавством і, ну, за умов проведення АТО. Ну, щоб людей не дивувало, там, що до них приходять без обшуку, до, за, обшукувати там без якихось документів.
Угу.
Може, ще якісь приклади ви наведете щодо обмежень?
Ну, насправді, з того, що здійснює поліція, я от основне вже назвав, я передивлявся ще раз брошуру, це точно все, да, оце перевірка документів, особисті огляди, це обшуки житла на підставі постанови прокурора, ну і це превентивне затримання до тридцяти діб за певні види злочинів, наприклад, посягання на життя правоохоронця або посягання на а, територіальну цілісність, так далі, те, що пов'язано з сепаратизмом.
Підсумовуючи нашу бесіду особисто від себе, що б ви порадили людям, які хочуть поїхати у зону АТО, але бояться якихось безладів, про які багато чули і читали?
Угу.
У вас є тридцять секунд.
А, Треба чітко розуміти мету, для якої ви їдете в цю зону. Да? Якщо ви волонтер, якщо ви хочете допомогти або нашим військовим, або місцевим мешканцям, або допомогти якимось чином перевозити там матеріальну допомогу і так далі, да, тоді вам треба бути озброєним, вам треба і вивчити правову базу особливості, вам треба порадитись тим організаціям, які регулярно їздять, і ні в якому разі не вести себе провокативно, да, не вступати в конфлікти з озброєними людьми і не показувати, що а, ви краще за них знаєте, да, що відбувається в зоні АТО, тому що у вас є хороший інтернет і ви там регулярно читаєте новини. Це, мабуть, основне.
Дякуємо. Євген Крапивін, редактор посібника про взаємодію з поліцією у зоні проведення антитерористичної операції.
Взаємодія.